За інформацією Генерального штабу, ворог продовжує тиснути на Харківському напрямку.
Вот так. Вот так все интересно. Очень любопытная пришла новость.
На Покровському напрямку одночасно тривають дванадцять боєзіткнень, ще шість російських атак уже відбито. При цьому найбільша кількість ворожих штурмів зберігається на Куп'янському та Покровському напрямках. Нарешті напрямків обстановка суттєвих змін не зазнала. Нагадаємо, що за останню добу Збройні сили України знищили ще понад тисячу російських окупантів, а загальна армія Рефії з початку війни наближається вже до півмільйона осіб.
Ви знаєте, я думаю, що нам стає трошки легше в плані розуміння того, що, ну, що війна – це, як казав Черчилль, знаєте, багато поту, крові і багато роботи. І що, ну, війна не виграється просто так за бажанням якоїсь чарівної палички. І е, я думаю, що оце, ну, звитяга і настрій загальнонаціональний мають бути головним рушієм нашого спільного опору, що розслаблятися не, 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 не час, рано, розумієте, ми занадто рано розслабилися, і зараз треба мобілізуватися і в прямому, і в переносному сенсі цього дієслова. Оце головний висновок з останніх днів, але, ну, наскільки я читаю там зведення і е, Генштабу, і української розвідки, що ситуація важка, але контрольована, так? Тому все залежить від нас.
Е, ну да. А в, в, стає трошки легше з точки зору постачання зброї західної?
Ну, за моєю інформацією, так, зброя надходить і надходить, і е, дуже активно надходить, в тому числі на лінію фронту. Звичайно, там на неї зачекалися, але я повторюся ще, що зброя сама не воює і що потрібні люди, звичайно, для того, щоб цю зброю обслуговувати і цією зброєю користатися. Сьогодні, ну, чи сьогодні, чи напередодні була дуже важлива заява спікера однієї з палати, палати представників американського парламенту пана Джонсона, в якій він на запитання, так, він на запитання, чи слід українцям надати можливість бити американською зброєю по території Росії, він сказав, що так, це слід зробити.
Да, ми показували це. Да.
Він там загалом, цитата була, він сказав, що не слід на себе брати мікро, мікроменеджмент цих операцій. Тобто, якщо ми даємо глобально макроменеджмент, так, українцям американську зброю, то давайте оцей мікроменеджмент віддамо в їхні руки і в їхні голови. І це дуже важлива заява з огляду на те, що якби Україна мала б змогу атакувати російські території американською зброєю, то жодного Вовчанська чи так званого наступу на Харків не було. Бо ці б з'єднання, угрупування, техніку, командні штаби і, і, збройні, і збройні склади були б знищені тими самими атакамс просто на території Російської Федерації ще при наближенні до українського кордону. І це, ну, це принципово те, що нам потрібно. Якщо ми хочемо убезпечити наші прикордонні території, то ми маємо мати, повинні мати змогу бити іноземною зброєю по території Росії, по тих складах, по тих командних пунктах, по тих скупченнях особового складу, які перебувають на території Російської Федерації. І я думаю, що ця заява пана Джонсона теж вона не, не просто так з'явилася. Американці зрозуміли, що навіть тією українською зброєю нашого виробництва, власного, українці, коли б'ють по території Російської Федерації, то це виключно удари по, по, ну, по військових об'єктах, по об'єктах подвійного призначення, по, по складах паливно-мастильних матеріалів, по ен пе зе різних, які виробляють саме, саме паливо для, для американської, для, перепрошую, для російської армії. І, ну, американці зрозуміли, що ми достатньо ретельно відбираємо ті об'єкти уражень, по яких ми атакуємо навіть своєю зброєю. Я думаю, що, ну, плюс, звичайно, це американські вибори, так, і кожен хоче, кожен хоче сподобатися своєму виборцю. Значить, є е, запит американського виборця на підтримку України навіть в цьому аспекті, так, що американська зброя може бити по території Росії, і це плюс. Це значить, що, ну, якщо про це кажуть республіканці, ми дуже боялися, да, от Трамп прийде і, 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 і невідомо, що буде в плані нашої підтримки. Ні, є е, подвійна підтримка обидвох партій американських провідних української перемоги. І я ж е, сьогодні читав те, що була заява також конгресменів, спільне звернення і республіканців, і демократів до пана Остіна, міністра оборони, саме з подібним, подібною ініціативою, щоб українцям таки дозволили бити по території Росії американською зброєю, адже це вкрай необхідно для захисту, в першу чергу, прифронтових територій і міст, таких як Вовчанськ, Харків і ті міста, які перебувають в Суми, які поблизу україно-російського кордону.
А, дивіться, тим часом спротив окупантів на Кримському півострові триває. Доказом цього є поширені активістами руху «Жовта стрічка» символи нескореності на набережній Ялти біля автовокзалу в Євпаторії, у парку Салгирка та адмінбудівлі Сімферополя, а також у житлових масивах Севастополя. Жителі Криму в очікуванні, в очікуванні деокупації, бо Крим – це Україна. Як ви вважаєте, ця фраза реальна, що вони після більш ніж десяти років е, очікують е, на Україну? Мені здається, що вони очікують на туристів. І їм взагалі все одно. Вони будуть під Росією, під Україною, під Америкою. Е, ну, розумієте, отак. Яке має значення?
Пан Матвію, ну я, звичайно, є відсоток кримчан, які в першу чергу очікують на туристів, і їм все одно. Звичайно, але, але такий відсоток є в будь-якому суспільстві, і в Києві так само є такий відсоток, і у Львові, і в будь-якому місті земної кулі. Да? Люди, в першу чергу, які хвилюються лише про свої гроші, про свій гаманець. Але про Крим я просто знаю особисто кількох представників окупованого півострова, які там зі мною переписуються в соцмережах, і ну, люди, які, причому яких я не знав навіть до, до початку повномасштабного вторгнення, які зараз постійно пишуть про те, що так, ми чекаємо, що, що нас деокупують. І скажу, що у ці е, удари українських сил оборони по летовищу Бельбек, по Севастополю, по, по, по об'єктах Чорноморського флоту в Криму, успішні удари, так, де знищуються і кораблі, останні удари у знищення корабля чергового, так, Чорноморського флоту Росії, і знищення чергового комплексу «Тріумф» там на, на летовищі е, Бельбек. Ви думаєте, що воно відбувається суто, от ми звідси запускаємо, і там ми не маємо жодних інформаторів і жодних своїх людей, які повідомляють нам про те, що там знаходиться корабель, там знаходиться «Тріумф», там знаходиться з'єднання, якийсь штаб Чорноморського флоту, там проводиться нарада вищого офіцерського складу. Звичайно, там є наші люди, які нам оперативно повідомляють і українській розвідці, і силам української оборони, загалом зе ес у, про те, що там відбувається, хто там стоїть, хто де знаходиться і де місця найбільш уразливі, по яких можна бити в даний момент.